Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мольфар із Карпат Довбуш поділився прогнозом, як і коли закінчиться війна в Україні, та яке майбутнє на нас чекає вже після війни. Україна стане Україною, коли мають прийти і нею керувати чоловік із жінкою. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Хто вони, я не знаю, вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде, п'ять планет сходяться. І я думаю, що і перемога буде. Був тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парад планет, то Союз розпався. А зараз, я думаю, Росія менша, для перемоги потрібна віра і сила, каже Мольфар. На його думку, за результатами війни Україна зможе повернути Крим і всі інші окуповані території. Я ще думаю, чи нам ще оця Кубань повернеться до нас, розмірковує Довбуш. А ось інший мольфар Овен Стефан розповів, що наприкінці квітня українцям слід очікувати чудові новини. Загалом весною для України відкриється вікно можливостей. За його словами, минулого року було не використано кілька можливостей, проте цього року вдалося відкрити вікно можливостей. І воно відкривається першого березня і закриватися першого липня. В цьому коридорі є ще один коридор, коридор в коридорі, з четвертого квітня по п'яте травня. Це співпадає з Великим постом. Наприкінці квітня можливо очікувати прекрасних новин, зазначив Мольфар. Окрім цього, за словами Овена Стефана, є ще одна дата, і вона вписується в ці два коридори. Це двадцять четверте квітня. Я сподіваюся, що ми ці коридори повз не пройдемо. Нам допоможуть вищі сили, нам допоможуть наші помічники, наші союзники, в першу чергу зброєю, і наші військові, резюмував Мольфар. Нагадаємо, понад дванадцять років тому Мольфар Нечай попереджав, що між Україною та Росією можлива війна. Він не виключав, що з Володимиром Путіним спробують домовитися, а якщо очільник Кремля не поступиться, на світ чекає велика біда. Експерти вважають, що Мольфар попереджав про можливий ядерний удар. Також збуваються пророцтва Нечая про те, що буде зруйновано великі українські міста. Мольфар, ймовірно, казав про населені пункти, які не відчували на собі наслідки війни до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі дев'ятому році Нечай сказав, що відбудуться такі події, які назавжди поставлять хрест в дружніх відносинах росіян і українців. Пророцтво сталося, але росіян почали зневажати не лише в Україні, а й у всьому світі. Чіткої дати закінчення повномасштабного конфлікту Нечай не назвав, але зазначив, що бойові зіткнення не триватимуть довго, тому не варто виключати, що перемога Зе Ес У відбудеться вже в найближчому майбутньому. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.